Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Так як я вам обіцяв, я буду вам доносити інформацію з середини, що прямо зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Це просто якийсь дурдом повноцінний. Тому, друзі, слухайте це відео до кінця, залишайте свою думку на це все, бо, на мою думку, зараз ця сварка, яка відбулася між Трампом та Маском, це все просто гра на публіку. Вони мають якийсь план, вони щось роблять і спеціально так роблять, щоб люди думали, що вони зараз саме е, попали в перепалку і є один проти одного. Бо якщо би було дійсно щось серйозне, вони б вже давно би це вирішили за закритими дверима. Але що цікаво, що Трамп і Маск продовжують е, говорити за закритими дверима, але публічно пишуть різну гадость один на одного і таким чином відвертають увагу від потенційного якогось плану, який вони мають і що вони хочуть добитись та отримати. Демократи роблять все, що можуть зараз, щоб тиснути на Трампа, і тому Трампу потрібна допомога. І втрати, втрачати Ілона Маска просто так невигідно, і тим більше, що Ілону Маску теж невигідно втрачати всі контракти, які він має заключені з федеральним урядом, тому що якщо це відбудеться так, як Трамп погрожує йому цим, то для Маска це може бути повноцінний кінець та колапс. Тому, друзі, там щось є. Ви пишіть свою думку, що ви думаєте, але ми сьогодні тут зібралися для того, щоб я вам розповім про шалені протести, про те, що відбувається зараз в Лос-Анджелесі і до якої степені все е, погіршується з президентством фактично Трампа на даний момент. Буквально минулого тижня, приблизно десь в четвер, з четверга на п'ятницю, Трамп напав конкретно і почав е, вичищувати всіх нелегальних іммігрантів, іммігрантів, яких документи закінчуються в Лос-Анджелесі. І ці люди дійсно почали виловлювати їх, забирати їх. І багато людей, людям, родичам це не сподобалося, і вони переживають. Вони переживають не тільки за своїх людей, яких вже виловили, вони самі за себе переживають. І створили вони групу в інтернеті, де зібралися та вийшли на протести, вийшли на мітинги, протистояти тому, щоб Трамп їх не вигнав, щоб Трамп їх не депортував, і робити все проти того, щоб мати цю гуртованість, бо з гуртованістю в них є сила набагато більше, ніж індивідуально. І вони почали говорити, що як можна виловлювати людей просто так, як можна посилати людей і відвертати людей назад в країни, в яких є війна, в яких є проблеми, і що це неправильно, це не повинно так відбуватися. І Трамп з самого початку це не скривав, що це його місія, він хоче почистити та очистити Сполучені Штати Америки від всіх абсолютно нелегалів. Але ці нелегали просто так не почали протестувати. Вони почали палити автомобілі зараз, нищити федеральні різні будинки, нападати на просто, ну, нищити все, магазини розбивати.
Коктейлі Молотова почали просто кидати в поліцейських. І проблема вийшла з-під контролю до такої степені, що важко зараз повірити, що це саме відбувається в Лос-Анджелесі, в Сполучених Штатах Америки, в одному з найбільш багатших міст цілого світу. І як не крутити, як не говорити, ну Трамп, він робить зараз цей хаос, він створює цю нестабільність. І на даний момент в Сполучених Штатах Америки не все так добре, багато є проблем, багато є безхатьок, багато є ситуацій, де Штати просто рухаються в рецесію, в сторону рецесії, інфляція ще більше вдаряє, бізнеси відвертаються, авторитет не той, що був колись, і від Трампа саме очікують того авторитету, від Трампа очікують, щоб Трамп вдарив кулаком по столу і сказав Путіну трошки, щоб він забирався, а не відвертав ці двадцять тисяч потенційних ракет, які Байден був вже домовився з Україною, щоб допомагати Україні. І тепер ці двадцять тисяч ракет відійшли, відвернулися і пішли зовсім в інший бік, на зовсім інші країни. Це для України також дуже великий удар, і це показує, на жаль, що Трамп не дуже так зацікавлений до повністю, до остаточно підтримати зараз Україну. І він сам сказав, що він дасть просто право фактично Україні та Росії вирішувати далі це все на полі бою. Це прикро, тому що наші люди втрачають життя, і хотілося б, щоб ця війна вже пошвидше завершилася. І наші люди, бачите, дивилися ці відео, старалися, надіялись, слухали і з приходом Трампа думали, що все зміниться. Але тепер навіть в Сполучених Штатах Америки не все спокійно. Самі, в самому Лос-Анджелесі такі проблеми, що Трамп послав триста національних поліцейських фактично на те, щоб призупинити цей весь хаос і викинути цих людей, і розкинути цих людей. І тепер зараз говориться на даний момент, що Трамп планує ще п'ятсот солдат послати туди, в ту зону, гарячу зону, щоб все взяти під контроль. Це дуже сильно розізлило губернатора. Губернатора Каліфорнії розізлило це до такої степені, що він просто не може повірити, що Трамп це зробив за його спиною. Він сказав Трампу, що Трамп не має права це робити. І це перший раз, що президент Сполучених Штатів Америки робить щось таке без дозволу губернатора того штату з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Тобто Трамп далі показує те, що він має всю силу в своїх руках і він буде вирішувати всі такі запитання. І губернатор сказав, що все було під контролем, але з тим, що Трамп послав це додаткову поліцію, потенційно пошле ще військо, що це тільки навпаки зробить більші проблеми, і все з-під контролю піде, і потенційно можливо, що взагалі Лос-Анджелес весь перетвориться зараз в таку зону гарячу, де почнуть все палити, все знищувати, і буде хаос на вулицях колишнього міста, яке було завжди спокійне та багате.
Вон вам, друзі, що відбувається зараз з середини Сполучених Штатів Америки. Тут в Канаді просто всі шоковані від цього. Люди пишуть в соцмережах, говорять про те, що це є час такий, і це тільки початок, і це ще буде гіршити, і буде багато різних протестів появлятися, виходити в всіх різних куточках Сполучених Штатів Америки. Це є проблема, тому що до того не було таких проблем. Були проблеми в країні, але не було такої дестабілізації, яка зараз створена президентом Сполучених Штатів Америки. І все, що відбулося з Канадою, всі ці проблеми, це все навпаки відвертає людей один від одного. І зараз потрібно не дивитися на ці, на ці всі новини, не треба бути злим, треба навпаки гуртуватися, єднатися і розуміти, що це все навпаки від, відкидає людей один від одного. І політика найбільше, через політику навіть сім'ї сваряться, навіть лишають один одного. Тому, друзі, не попадайте під той вплив, дивіться на все так, як воно є, мисліть критично і не слухайте зразу всім новинах, які ви бачите, і не вірте всьому, що відбувається зараз в інтернеті, бо це справді важко ментально, не всі люди можуть з цим нормально справлятися, і багато наших українців вже не можуть більше навіть читати, слухати ці новини стосовно Трампа, що відбувається, що він говорить, чи це вірити йому, чи не вірити. Зараз складно, і тому нашим людям треба трошки спокій, і, на жаль, треба просто чекати і надіятися на краще. Я надіюся, що це відео вийшло цікаве, я вам доніс важливу зараз новину, яка прямо зараз відбувається. Будемо надіятися, що все, все зупиниться і все стабілізується, і в Лос-Анджелесі перестануть цей дурдом і цей протест надалі продовжуватись. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.